Пересадка. Пересадіть кротон навесні або відразу після покупки. Повторіть це, коли горщик стане занадто маленьким. Це можливо через рік, але зазвичай достатньо одного разу на 2 роки. Пересадку краще здійснювати навесні, тому що в цей час пошкоджене коріння відновлюється швидше. Помістіть кімнатну рослину в горщик, який як мінімум на 20% ширший, ніж горщик, в якому він знаходиться, і використовуйте звичайний ґрунт для горщика. Не сипте гідрогранули на дно, якщо горщик закритий. Застійна вода, що накопичується між зернами гідросистеми, не може бути легко досягнута корінням і відбувається загнивання. Горщик більшого розміру стимулює зростання, підвищує здоров'я рослини та створює буфер для більшої кількості води, тому що ґрунт може поглинати більше вологи. Останнє, зрештою, спрощує обслуговування кротона. Добриво. Підживлення кротона потрібно проводити лише у весняно-літній період. Взимку він відпочиває, не росте і майже не споживає поживних речовин. Прочитайте інструкції на упаковці рідких мінеральних добрив, щоб дізнатися про правильне дозування. Занадто багато добрив шкідливо для рослини, підживлюйте її після поливу. Взимку під час спокою підгодовувати рослину потрібно рідше, поживні речовини вносити не частіше одного разу на місяць.